Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. На календарі початок червня, поруч зі мною стопка книжок, а це означає, що ми з вами будемо займатися моєю улюбленою і при цьому абсолютно марною справою – книжкові плани на літо. Чому улюблена, я думаю, зрозуміло, а от власне чому вона марна? Тому що зазвичай усі мої плани йдуть шкереберть. Що б я не планувала, завжди то змінюється настрій, хочеться почитати щось інше, то з'являється якась нова книга, яку терміново хочеться прочитати, і всі інші плани просто соваються. То просто на мене, як минулого місяця, нападає нечитун, я не сплю майже весь місяць зі зрозумілих причин і не читаю майже нічого. Таке також трапляється, на жаль, але все одно процес планування – це мій улюблений процес, пов'язаний з книжками, якщо не рахувати купування книжок. І тому я намагаюсь кожен сезон собі якось розставляти книжкові плани. Бо ось цей момент, коли ти ходиш поміж своїх поличок, дивишся книжки, перебираєш, уявляєш собі, як ти будеш їх читати, це взагалі кайф. Я не знаю, як люди не люблять цього робити. Мені іноді, звісно, прикро, коли плани не справджуються, але все одно цей процес, він того вартий. Ще я люблю дуже записувати у записничок свої плани, потім ставити там галочки, оціночки. Коротше, клас. Дуже люблю це. І тому, власне, цього літа я вирішила не змінювати цю традицію і запланувати собі книжки. По накатанні я планую по п'ять книжок на місяць. Це зазвичай моя норма, хоча останнім часом якось менше п'яти книжок навіть на місяць виходить. І мене це дуже бентежить, бо мені дуже багато всього хочеться прочитати, дуже багато всього хочеться обговорити, про дуже багато чого хочеться розказати. Але от, на жаль, трапляються такі місяці, як травень. Але при цьому я дуже натхненна літом. Найбільше книжок якось чомусь я, я читаю влітку, можливо, через те, що день довший і більше часу і натхнення читати протягом цього дня. Плюс всілякі літні тераси, тепло на вулиці і є багато настрою для читання, тому я дуже сподіваюся, що цього літа я прочитаю мінімум п'ятнадцять книжок, як я собі до цього і планувала. Але тут ви можете бачити, ну не всі, але загалом тут в мене дванадцять книг, тому що я, як ви знаєте, належу до книжкового клубу, і раз на місяць ми плануємо одну спільну книгу, яку ми будемо разом читати. І завчасно я не знаю, що це за книга, тому три слоти вільних я залишила для того, щоб читати ось ці от спільні книжки в книжковому клубі. Про книжку цього місяця я вже знаю, це «Чорне весілля» Сергія Пономаренко. Про цю книгу насправді до цього нічого не чула, і цього місяця було прикольне голосування. Ми не бачили обкладинку книжок, ми тільки голосували за анотацію, і от по анотації виграла ця книга. Загалом, наскільки я чула, вона така трохи моторошна, з елементами там трилеру, детективу, тому я сподіваюся, що це буде і цікаве читання, і при цьому цікаве обговорення, бо насправді ми зійшлися з дівчатами на думці, що обговорювати трилери – це, напевно, Найцікавіше, бо зазвичай там якісь повороти сюжетів, якісь неочікувані моменти, здогадки, і от таке читання і обговорення, воно зазвичай найбільш насичене. Тому маю надію, що ця книга мені сподобається і що її дійсно буде цікаво обговорити. Про книжки, які я запланувала паралельно на цей місяць, і дві з них, на щастя, я вже прочитала. Я навмисне почала цей місяць з маленьких книжок, бо, як я вже казала, минулий місяць в мене був просто жахливий в плані читання. Тому мені дуже хотілося порадувати своє внутрішнє его і прочитати книжку на початку місяця дуже швидко, для того, щоб собі поставити галочку: молодець, місяць тільки почався, а ти вже прочитала книгу. Так я себе хвалю і радую. І перша книжка – це варіанти Роберта Шеклі. Я дуже давно хотіла познайомитись з цим автором і саме з цією книжкою, бо багато чула про неї прикольних відгуків. І я знала, що ця книжка така трошки з викрутасом, і мені хочеться зараз знайомитись з подібною літературою, з літературою, яку ти читаєш, і такий, що я зараз прочитав. І про цю книжку я саме подібне чула і хотіла з нею познайомитися. І коли ми гуляли, здається, книгарнями Києва, тоді я побачила цю книжку на поличках, і Іра з каналу Lost in Lib сказала, що вона в неї є, вона її прочитала, і, на жаль, вона їй не дуже сподобалась, і вона запропонувала мені її подарувати. Я сказала, давай, будемо знайомитись, клас. Тому, власне, цього місяця я прочитала вже цю книжку, прочитала дуже швидко, буквально ввечері я її почала і вже на ранок наступного дня я її закінчила. Свій відгук я залишу вже в наступному відео, коли буду розповідати про прочитане, але загалом те, що я від неї очікувала, плюс-мінус те я її отримала. Ось так от. Наступна книжка, з якої я почала це літо, це Ернест Хемінгуей «Переможцю не дістається нічого». Це збірка його оповідань. Я ще не знайома з малою прозою автора, я читала тільки звичайні його романи. І також навмисно взяла невеличку книгу для того, щоб знову ж таки себе порадувати. Ось така в мене логіка. Я в книжкових поличках розповідала про те, що накупила книжок Хемінгуея, накупила книжок Ішігуро і не читаю їх, і подумала, що треба це виправляти. І, власне, одразу приступила до дії, взяла читати Хемінгуея. Читається також доволі швидко і легко, бо це збірка оповідань, там невеличкі оповідання, деякі взагалі там по дві-три сторіночки, тому вони читаються дуже швидко. І я люблю, коли в книжках, якщо це оповідання, то вони там коротенькі, якщо це звичайна книга, то вона перебита різними розділами для того, щоб мотивувати себе піти далі. Ти читаєш, бачиш, що до кінця розділу там залишилось п'ять-десять сторінок і мотивуєшся читати далі. Тут, власне, та ж сама історія, коли ти бачиш, що оповідання ці невеличкі, то якось вони ковтаються один за одним, і книжка завдяки цьому дуже швидко читається. Тому в мене зараз четверте, четверте число, в момент, коли я записую це відео, і на цей момент я вже прочитала дві книжки, дуже щаслива. Наступна книга, яку я планую цього місяця, це «За перекопом є земля» Кримський роман Анастасії Левкової. Я думаю, всі чули, особливо цього місяця, минулого місяця, про цю книгу, тому що ця книга має бути на обговоренні книжкового клубу «Палає» Еми Антонюк. І загалом тема Криму, тема України, вона мене дуже цікавить. І взагалі я вже дуже багато чула класних, захопливих, щемких відгуків про цю книгу. Її я планую читати прямо от найближчим часом. Я б хотіла її почати, напевно, прямо зараз, після того, як закінчу останні двадцять сторінок Хемінгуея, але хочу почати читати спільну книгу в книжковому клубі, тому, можливо, якось запаралелю ці дві, або прочитаю спільну і почну одразу цю, бо якось в мене настрій одразу перейти до цієї книги. Дуже, дуже чомусь хочеться її прочитати, бо мені здається, що це буде таке дуже емоційне і дуже цікаве читання. От. Якщо вже читали цю книжку, напишіть, будь ласка, свої враження від неї, буде цікаво почитати. І ще дві книжки, які в мене заплановані на цей місяць, сподіваюся, що встигну я з усіма своїми планами впоратися, це дочитати дві книги. Перша з них – це «Химерне сяйво». Насправді, я б, якби не спільне читання «Завтра, завтра, завтра» з Сандрою минулого місяця, і через те, що от був такий якийсь скажений нечитун, було взагалі не до читання, було до того ж просто поспати зайвий раз. Тому цю книжку я, на жаль, відклала, хоча дуже хотіла і планувала її прочитати все ж таки у травні, але, як вже склалося, буду читати її цього місяця. Я прочитала вже сто сторінок, тут їх всього чотириста, мені здається, а ні, навіть триста. Тому, власне, думаю, що одразу після прочитання ось цих от книжок, які я запланувала, перейду до неї і буду дочитувати. Це, мені здається, взагалі друга книжка, яку випустив Террі Пратчетт, і вона друга в циклі про Ринсвіта. Першу книжку «Колір магії» я прочитала вже, хочу тепер дочитати цю і рухатись далі, знайомитись з іншими циклами цього дискосвіту. І те, про що мені вже соромно казати, це «Під куполом» Стівена Кінга. Я клялась в усіх соцмережах світу про те, що сто відсотків дочитаю цю книгу у травні, бо серйозно була налаштована, і я її почала, відновила читання на початку місяця, на початку травня, і дуже швидко вона мені йшла, я прям так захопливо читала. Я знову от всмакувала стиль Кінга, давненько якось його не читала, і згадала, яка ж це кльова, насичена історія, і я прям дуже швидко почала її читати, дуже захопливо. І от почалася ця вся канітель з безсонними ночами в Києві, тому ця книжка, на жаль, не дочиталась в мене наприкінці травня, і переношу я її от на наступний місяць, на червень, але в цьому місяці, якщо я її не дочитаю в червні, пишіть мені в коментарях, що я брехуха, бо ну це мій просто must-have на цей місяць. Я дуже-дуже хочу її дочитати, мені дуже цікаво її дочитати, і Дуже важливо вже закрити цей генштаб. <laughs> Мало не сказала генштаб, боже. І дуже важливо закрити вже цей гештальт з цією цеглинкою. Дуже хочу. Офіційно обіцяю її дочитати цього місяця. Все. Записуйте собі, запам'ятайте, що я всім це пообіцяла. І тепер щодо планування наступних двох місяців літа. Повторю, що я залишила собі два вільних слота для читання книжок, які будуть спільними в книжковому клубі. Всі інші – це такі приблизні плани із того, що я б хотіла прочитати, але розумію, що якщо в цілому з червнем плюс-мінус в мене плани, я думаю, такими і залишаться. Принаймні, я сподіваюся, що нічого змінюватись не буде, бо це ті книги, які я дійсно дуже хочу прочитати, які якось органічно мені лягають в мій план, вони такі різні по настрою. Думаю, що в цілому цей місяць має так і скластися. Я дуже сподіваюся. А от з наступними місяцями літа це поки такі дуже приблизні плани із того, що б мені хотілося прочитати, із того, який в мене зараз є настрій на читання. Але я думаю, що цей настрій буде змінюватись, і, скоріш за все, ці плани, вони дуже-дуже приблизні. Так от, перша з них – це «Атлас, описаний небом» Горана Петровича. Книжка, яку мені порадила, знову ж таки, Іра з каналу Lost in Lip. Вона її прям розрекламувала, сказала, що це дуже цікаве, класне, незвичне якесь читання. І, здається, Сандра також казала, що дуже класна книга. І вона теж невеличка. Мені от подобається починати місяць з невеличких книжок, і я сподіваюся, що наступний липень вже місяць я почну з цієї книги. І сподіваюся, що таким також швидким, легким, насиченим читанням я радісно почну новий місяць літа. Про цю книгу, про що вона, я насправді не дуже пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що дівчата її дуже класно, яскраво описували, казали, що вона цікава і якась дуже незвична. І це все. По анотації я не впевнена, що вона тут взагалі є, а якщо і є, я її читати не буду, бо дуже це не люблю. Люблю зазвичай залишати для себе якусь загадку, інтригу по тому, що мені очікувати від книги. Тому буду просто з чистими думками починати її читати, сподіваюсь, на початку липня. Наступна книжка в цілому по таким же критеріям вибиралась, це «Шумовиння днів» Бориса Віана. Я її трошки почала, це книга, яку мені порадила Аліса з каналу Pickwick Papers. Вона така красива, блін, яка вона красива. Я навіть не бачила, що тут всередині є ще якісь ілюстрації. Взагалі краса. Зараз щось трошки погортаю. А може її тут можна розмальовувати? Бачите? Це схоже, знаєте, на ось ці от розмальовки антистрес. Прикольно, можна буде її на той розмалювати. Я розмалюю. І я, коли її тільки купила, їхала додому в метро і вже надкусила на там перші, я не пам'ятаю, десять-п'ятнадцять сторінок. Десь в мене закладинка загубилась чи що, не знаю.
Вона також невеличка, також має бути така з дивинсою трохи, і планую її одразу після «Атлас описаний небом» читати на початку липня. Наступна моя запланована книжка – це «Необхідні речі» Стівена Кінга. Я вже говорила про те, що хочу взагалі влітку трошки більше прочитати книжок Кінга, і поки собі планую по одній книжці на місяць. Можливо, буде час і буде настрій на те, щоб прочитати ще хоча б одну книгу, бо дуже мені хочеться нарешті відкривати для себе нові книги, які я ще не прочитала в цього автора. Наскільки я чула, це дуже сильна, класна книга. Це історія про чоловіка, який має якусь лавку з необхідними речами, і люди можуть туди приходити і купувати ці речі, і це якісь там, типу, дуже дивні речі, наприклад, там окуляри чи щось таке, в яку там чоловік може бачити свою померлу дружину, або ну щось в такому роді. І ще цікаво, що Іларіон Павлюк в книзі «Я бачу, вас цікавить пітьма» надихався саме цією історією, і в цій от частинці з чарівною ось цією текою, якщо ви читали, маєте зрозуміти, про що я, він надихався саме ось цим от твором. Тому ще цікавіше прочитати цю книгу, скучила вже за Стівеном Кінгом, дуже-дуже хочу. Не дивлячись на те, що вона така цеглинка, тут вісімсот п'ятдесят сторінок, але при цьому маю дуже велике бажання прочитати цю книжку, і також у липні планую це виконати. Ще одну заплановану книжку взяла «Наприкінці приходить смерть» Агати Крісті. Це таке поки емоційне якесь рішення. Не впевнена, що в мене буде настрій, бо Агата Крісті – це в мене читання під настрій. Вони, її книжки дуже невеличкі, дуже малоформатні, тут менше трьохсот сторінок. Ну і зрозуміло, що в такому форматі воно читається дуже швидко. І це чисто, якщо мені от захочеться чогось детективного Агати Крістівського. Це якесь таке виняткове особливе читання під винятковий особливий настрій. Поки не знаю, поки собі запланувала, якщо дійсно захочеться, можливо, я десь кудись буду їхати, таку книжку дуже зручно брати з собою, дуже прикольно її читати в дорозі, можливо, поки, поки не знаю. Цілком можливо, що ця книжка все ж таки не війде в моє прочитане, але поки планую. Ще одна книжка – це Алекс Фінлі «Останній страх. Мертві не говорять». Oh my God. Книжка, яку мені подарував Влад. Він її, я вже розповідала, він мені подарував «Воно» Стівена Кінга і замовив просто рандомно, якось вибрав книжку, сказав, що, здається, по анотації вибрав чи щось типу такого, просто для того, щоб була безкоштовна доставка від ка ес де. Я нічого не знаю про цю книжку, я досі, напевно, не читала анотацію, не пам'ятаю, ну і не хочу читати. Це якийсь детектив, трилер, щось в такому роді. Не знаю, я навіть серед знайомих, не дивлячись на те, що в книжковому клубі дуже багато різних дівчат, які читають різну літературу, мені здається, що про цю книгу я поки нічого не чула, ніякі відгуки. Влад мене вже пілорамить, що я не читаю книжки, які він мені дарує, того що не треба дарувати «Воно» Стівена Кінга на тисячу триста сторінок. Так от, Почну я з цієї книжки, прочитаю її нарешті, закрию цей слот з непрочитаними книжками, які мені подарував Влад. Дуже сподіваюся, що це буде якесь таке прикольне читання, що книжка мене не розчарує і що Влад якимось таким магічним чином зміг вибрати навмання прикольну, цікаву книжку. Ще одна книжка в мене в планах – це «Залишок дня» Кадзуо Ішігуро. Це от до списку тих книжок, які в мене лежать на поличках і які я дуже хочу прочитати, бо вони лежать вже давно. До речі, дуже вони красиво виглядають, мені так подобається. Тут мало того, що ілюстрація ось ця на книжці, вона дуже красива. І мені дуже подобається, що є отакий один акцентний колір завжди, який використовується потім як колір позначення сторінок. Воно дуже красиво так виглядає, якось трошки незвично. Цю книжку, до речі, я читала анотацію улітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року дворецький Стівенс, який усе життя прослужив у багатому маєтку під назвою, господі, Дарлінгтон Голл, вирушує в автомобільну мандрівку південно-західною Англією. Коротка шестиденна виправа перетворюється на подорож у минулу, в якому особисті драми розгортаються разом із драмами світовими. Цей роман, за який Кадзуо Ішігуро здобув Букерівську премію, витончена історія про невисловлені почуття і прихований відчай, про жаль, що затьмарює залишок дня, коли з гіркотою розумієш, що все могло скластися інакше. От якось так. Це, мені здається, таке якесь меланхолійне може бути читання, але, судячи з «Клари і сонце» Кадзуо Ішігуро, яку я читала перед цим, воно якесь таке трохи філософське має бути і глибоке. Загалом манера автора мені сподобалась, тому от як тільки в мене з'явиться настрій на щось подібне, буду читати і дуже хочу продовжувати знайомство з цим автором. І останній із запланованих книг – це також Стівен Кінг, як я вже казала, це вже із планів на серпень, чотири сезони. Цю книжку я почала читати восени, але чомусь не дочитала, закинула на двісті двадцять п'ятій сторінці, це трошки менше за половину, всього їх тут майже сімсот. Це десь третя частина та книжки. Це збірка оповідань, насправді доволі цікавих оповідань. Здається, саме в ній був так «Втеча із Шоушенку», і я чомусь не знала, що «Втеча із Шоушенку» – це не повноцінний роман, а оповідання Стівена Кінга. І це вау, це просто дуже класна робота, яка б могла насправді розгорнутися на повноцінний роман, дуже, дуже класна. А друга, от на якій я застряла, це «Здібний учень», здається. І вона просто дуже велика, вона на двісті п'ятдесят сторінок. Як для оповідання це доволі великий такий формат, теж дуже цікавий, але він такий складний в читанні в плані теми, дуже, дуже неприємний. І якось в якийсь момент в мене настрій змінився, і я вирішила, що поки хочу відкласти цю історію, якось вона мені дуже тяжко лягла, і відклала якось дуже надовго. Тому дуже хочеться дочитати нарешті хоча б це оповідання. Можливо, я так і зроблю, дочитаю це оповідання і візьму почитати ще якусь книжку, а потім повернусь до наступних оповідань. А може, дочитаю усю книжку.
Побачимо. От, в цілому, це всі плани на це літо. Дуже мені хочеться вірити, що цього літа я прочитаю усе своє заплановано, принаймні по кількості книжок, бо хочеться зменшувати кількість непрочитаного на поличках, хочеться насолоджуватись різними історіями, хочеться більше вам розповідати про ці історії і ділитися один з одним враженнями від різних книжок. Тому сподіваюся, що все складеться і такий чудовий літній настрій, класна літня тепла погода надихне побільше читати. І сподіваюсь, часу на це також буде трохи більше. Що ж, я вам дякую за перегляд, діліться в коментарях своїми планами на літо, розповідайте, яка книжка у вас найбільш бажана для прочитання цього літа, яку книжку дуже хочеться прочитати. Поділіться, до речі, в коментарях, будь ласка, книгами з літнім таким вайбом. Я зрозуміла, що в мене майже нема в добірці таких книжок. Чомусь я не вибирала книги по настрою, але зрозуміла, що хочу якусь хоча б одну книжку, таку дуже легку, дуже літню. От схоже щось на кульбабове вино, таке, що підкреслювало весь такий літній дитячий настрій. Порадьте мені, будь ласка, що такого можна ще прочитати. І я думаю, що якщо щось прикольне знайду, обов'язково додам собі в книжкові плани на це літо. І до зустрічі в наступному відео.